Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Безпілотна наземна платформа MAUL уперше підтвердила свою ефективність у реальній евакуаційній операції, повернувши з поля бою пораненого військовослужбовця без залучення живої евакуаційної групи. Бійця транспортували у спеціальній захищеній капсулі, інтегрованій у конструкцію дрона. Операція проводилася у взаємодії підрозділів п'ятдесят третьої механізованої бригади та першого окремого медичного батальйону. Після поранення під час стрілецького зіткнення військовий залишився в небезпечній зоні, фактично ізольований між позиціями сторін, що унеможливлювало класичну евакуацію. Командування ухвалило нестандартне рішення задіяти роботизовані платформи для доставки пораненого. Спроби виявилися надзвичайно складними. Кілька дронів було втрачено, а маршрут проходив територіями, що перебували під вогневим контролем противника. Попри це, операцію не згорнули і продовжували до результату. Лише одинадцятий вихід став вирішальним. MAUL зміг дістатися до бійця, прийняти його на борт і доставити у безпечний район, де медики одразу розпочали надання допомоги. Загальна дистанція евакуації перевищила шість десятків кілометрів, а місія тривала близько шести годин. Наземний дрон MAUL був створений як відповідь на потребу медиків у засобі евакуації, здатному працювати там, де використання людей або традиційної техніки є надто ризикованим. Платформа побудована на базі важкого квадроцикла з двигуном внутрішнього згоряння, а броньована капсула розрахована на захист пораненого від уламків і обстрілів. Розробники підкреслюють, що ключовими перевагами MAUL є висока прохідність, витривалість і здатність зберігати працездатність навіть після серйозних пошкоджень. Якості критично важливі для бойової медицини в умовах сучасної війни. Успішна евакуація стала важливим сигналом для подальшого розвитку безпілотних наземних систем у З С У. Військові медики розглядають MAUL не лише як разовий експеримент, а як прототип для майбутніх серійних рішень, які можуть працювати цілодобово у складних погодних умовах і під постійною загрозою обстрілів. Досвід цієї операції вже аналізується для вдосконалення захисту, автономності та навігації платформи, щоб у перспективі скоротити час евакуації, зменшити втрати техніки і, головне, підвищити шанси на виживання поранених на полі бою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.